Путін має багато вимог, але ми не знаємо всіх з них, і якщо їх реально так багато, як ми про це чули, тоді займе багато часу, щоб пройтися по усіх них, і неможливо зробити це під тиском зброї.
But we do not know all of them. And if there are really as many as we heard, then it will take time to go through them all. It's impossible to do this under the pressure of weapons. So it's necessary to cease fire and work quickly on a final deal.
Отже, необхідно припинити вогонь і працювати швидко над фінальною угодою.
We'll talk about it in Washington.
Ми будемо говорити про це у Вашингтоні.
Putin does not want to stop the killing, but he must do it.
Путін не хоче припиняти вбивства, але він повинен це зробити.
Second, we need real negotiations, which means they can start where the front line is now.
Друге, нам потрібні реальні переговори, і це означає, що вони можуть початися там, де знаходиться лінія фронту зараз.
The contact line is the best line for talk, and Europeans support this.
Контактна лінія – це найкраща лінія для розмов. І європейці підтримують це.
And we thank everyone.
І ми дякуємо всім.
Russia is still unsuccessful in Donetsk region.
Росія досі не має успіхів у Донецькій області.
Putin has been unable to take it for twelve years, and the Constitution of Ukraine makes it impossible, impossible to give up territory or trade land.
Путін не зміг захопити це протягом дванадцяти років, і Конституція України унеможливлює, унеможливлює здачу територій чи торгівлю землею.
Since the territorial issue is so important, it should be discussed only by the leaders of Ukraine and Russia at the trilateral Ukraine, United States, Russia.
Оскільки територіальне питання настільки важливе, воно повинно обговорюватися лише лідерами України та Росії під час тристоронньої зустрічі Україна, США, Росія.
So far, Russia gives no sign that trilateral will happen, and if Russia refuses, then new sanctions must follow.
Поки що Росія не показує жодних ознак, що тристороння зустріч станеться. І якщо Росія відмовляється, тоді потрібні нові санкції.
The third, it's important.